Дітки, відгадайте загадку. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Їжачок. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Дітки, як ви думаєте, хто це? Правильно, це білочка. Дітки, а про кого це загадка? Маленьке, сіреньке, а хвостик як шило. Правильно, це мишка. Хоч годинника немає, вранці він нас піднімає. Кожен прокидається, з сонечком вітається. Хто це? Це півник. Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю. Височезний я на зріст. Біля рота маю хвіст. Впізнали? Це слоник. А про кого це загадка? Що то воно у воді водиться, з хвостом родиться, а як виростає, хвіст відпадає. Це жабеня. Очі гарні, пишні вії, має дуже довгу шию. Добре це, бо зручно їсти. Із дерев зелене листя. Здогадались? Це ж жираф. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кошлатий. Одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а зимою в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Дітки, впізнали, хто це? Це ведмідь. Прийшла кума із довгим віником на бесіду із нашим півником. Схопила півня на обід та й замела мітлою слід. Дітки, ви здогадались, про кого ця загадка? Так, це про хитру лисичку.